На різних континентах спостерігають за найяскравішим супермісяцем за останні 70 років. Місяць найбільше наближався до Землі у 1948-му, а наступного разу таке очікується у 2034-му. Це астрономічне явище співпадіння повного місяця з найбільшим наближенням перигеєм до Землі, коли можна бачити більше, ніж зазвичай його розмір. Хоча, на перший погляд, відмінність між супермісяцем і звичайним повним місяцем не завжди помітна, місяць, як підраховано, майже на 15% більше та на 30% яскравіший. Відстань між Землею та місяцем коливається 357-406 тисяч кілометрів, що пояснюється еліптичною орбітою супутника, який в перигеї майже на 50 тисяч кілометрів ближче. Торік супермісяць збігся з повним місячним затемненням, а нинішній другий за рік, попередній був 16 жовтня, а наступний 13 грудня, найсуперовіший.